1130-ту річницю з часу першої писемної згадки про Ужгород присвятили вшануванню пам'яті містян, які віддали життя, захищаючи кордони України. Загальноміське віче розпочали хвилиною мовчання. Відтак згадували всіх полеглих на війні ужгородців, похованих на пагорбі слави, які захищали країну, починаючи з 2014 року, та продовжили це робити і в час повномасштабного вторгнення Росії. Під час загальноміського віча до Дня Ужгорода в обласній філармонії вручали нагороди почесних громадян міста. Такі відзнаки отримали посмертно 72 ужгородців.
У нас передбачаються пільги по оплаті комунальних платежів, по проїзду, а це у нас надавали, раніше було прийнято, тому що у нас не було таких випадків, це були фактично живі, які у нас проживали в нашому місті. Тому зараз ми побачимо, які гарантії дає держава в такому статусі. Ми це, значить, з нашим співставимо, з нашим законодавством, побачимо, що ми можемо в цій частині зробити саме для сімей загиблих, якщо ці пільги не передбачає держава. У нас є програми по купівлі, по пільговому кредитуванню житла, по безкоштовному перебуванню дітей в дошкільних навчальних закладах, про безкоштовне харчування, про санаторне-курортне лікування. У нас є великий перелік саме соціальних пільг для сімей, які втратили своїх батьків, братів, сестер, найдорожче.
Звання почесного громадянина отримували родичі та близькі, а часто діти загиблих військовослужбовців. Батько Анастасії Іван Завольський добровільно пішов до лав Збройних сил України.
Він обороняв наші кордони в Донецькій та Луганських областях. Загинув 25 червня поблизу міста Кремінна Луганської області. Наш батько пішов туди, бо хотів доказати своїм донькам, що він герой і став героєм для всієї країни.
Почесною відзнакою Ужгородської міської ради в номінації «Професійна діяльність у сфері охорони здоров'я» нагородили Еріка Глебу, військового медика 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону. Тільки за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну він евакуював із поля бою майже 500 поранених побратимів і продовжує це робити.
Тисячі військових медиків щогодини, кожного дня рятують життя наших військовослужбовців. Найважче це те, що час від часу, коли є багато поранених, ну, особисто я задумуюсь над тим, що, можливо, я щось не зумію. На сьогоднішній день в екіпажі, в якому я їжджу, жоден військовослужбовець не загинув. Навіть у важкому стані, в критичному стані вони були врятовані, вони були доставлені до наших колег на наступному етапі у стабільному стані, де вже надалі вже у стабпунктах або у медичній роті їм надали більш кваліфіковану медичну допомогу.
На віче нагородили й лауреатів міської премії в галузі літератури і краєзнавства імені Петра Скунця. У номінації «Краєзнавча література» нагороду вручили Василю Коцану за книгу «А я свою вишиванку серцю пригортаю». Премія призначається щорічно, починаючи з 2017-го. І винагорода нині становить 20 тисяч гривень.
Видання стосується традиційної народної вишивки. Це є дослідження збірки взірців одягової вишивки, що зберігається в фондах Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Це колекція у свій час ще у 20-30-х роках минулого ХХ століття збиралася місцевою учителькою народних шкіл Марією Грицак. У музей потрапила уже, була подарована колекція її внуком у 70-х роках ХХ століття. Уже в період незалежності науковці нашого музею, в тому числі і я, взяли за наукове опрацювання цієї колекції. Є ряд публікацій наукових, науково-популярних, і всі ці напрацювання нами були узагальнені якраз у цьому виданні.
Завершили віче молитвою за Україну у виконанні академічного камерного хору «Кантус».